Система Rautitan від Rehau – це трубопровідна система для опалення та водопостачання з натяжною гільзою без гумових ущільнень. В основі системи труби Rautitan flex, що виготовляється з зшитого поліетилену PEXa зі ступенем зшивки близько 85%. Матеріал має молекулярну пам'ять. Після деформації труба відновлює форму при локальному нагріві. Це справжня магія. Труба оснащена кисневозахисним шаром EVOH, який відповідає стандарту DIN 47 26 і обмежує дифузію кисню в систему опалення. Робочі температури 95 градусів Цельсія при тиску до 6 бар або 70 градусів при тиску до 10 бар. Систему якісно доповнює труба Rautitan stabil, багатошарова труба з алюмінієвим шаром. Алюміній знижує лінійне подовження та дозволяє фіксувати трубу в заданій формі без пружного повернення. Stabil застосовується для відкритого монтажу ділянок з підвищеними вимогами до геометричної стабільності. Труби доступні в діаметрах від 16 до 63 мм та монтуються через насувну гільзу без O-ring, що виключає старіння ущільнень. Кількість змонтованих об'єктів, їх довговічність дає право вважати систему одною з самих популярних та надійних. Головне — довірити монтаж професійним інсталяторам, а поставку надійним постачальникам. Ні на що не натякаю. До зустрічі на ФЕКО.